Вітаю вас на каналі Розумака Квіз. Сьогодні на тебе чекають тридцять питань, три рівні складності у грі «Назви фрукт». Одна правильна відповідь – це один Розумака бал. Якщо ви готові, будь ласка, підпишіться на наш канал, ну а ми починаємо. Легкий рівень. Що це таке? Це айва. Як називається цей фрукт? Це інжир. Чи можеш ти сказати, що це? Це гранат. Який фрукт зображено на фото? Це кокос. Як ти думаєш, що це? Це маракуя. Чи знаєш ти назву цього фрукта? Це хурма. Це тобі знайоме? Це чорниця. Назви фрукт на зображенні. Це нектарин. Що це таке? Це малина. Як називається цей фрукт? Це абрикос. Середній рівень. Чи можеш ти сказати, що це? Це гуава. Який фрукт зображено на фото? Це фейхоа. Як ти думаєш, що це? Це пітая. Чи знаєш ти назву цього фрукта? Це папая. Це тобі знайоме? Це черімоя. Будь ласка, підпишись на наш канал і постав вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу. Ну а ми продовжуємо. Назви фрукт на зображенні. Це помело. Що це таке?
Це карамбола. Як називається цей фрукт? Це лічі. Чи можеш ти сказати, що це? Це тамаринд. Який фрукт зображено на фото? Це кумкват. Важкий рівень. Як ти думаєш, що це? Це зміїний фрукт. Чи знаєш ти назву цього фрукта? Це рамбутан. Це тобі знайоме? Це лонган. Назви фрукт на зображенні. Це джаботікаба. Що це таке? Це купуасу. Як називається цей фрукт? Це ківано. Чи можеш ти сказати, що це? Це рука Будди. Який фрукт зображено на фото? Це лукума. Як ти думаєш, що це? Це мангостан. Чи знаєш ти назву цього фрукта? Це сантол. Дякую за перегляд. Напиши в коментарях, скільки балів тобі вдалося заробити, і підпишись на канал, щоб не пропускати наступні відео.